Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні розглянемо з вами новина, така з'явилася. Ви пишете в коментарях, да, про те, що Китай, китайский лидер готовится к войне, призывает своих генералов осмелиться на бой. Це пише американське видавництво Foreign Affairs на основании нескольких последних речей Си Цзиньпина, подозревая, что он готов применить силу для захвата Тайваня. Ага. Так, давайте подивимося, чи, чи насправді, да, чи насправді Китай, Китай, Китай готується до війни, що стоїть за цією промовою, чи хоче Китай прямо от військовим шляхом захватити Тайвань? Давайте подивимося, чи взагалі, можливо, він, да, чи, чи готується він взагалі до якоїсь війни. Так, в мене тут фотографія Сі Цзіньпіня з цією новиною. Про що ця промова була? Да? Про що взагалі е, ця новина, що він закликає осмелиться на бой? Це про що? Чи готується Китай до війни? Про що ці всі заяви? Чи готується Китай до війни? Карта, о, знову вам, да, так трошки відсвічує. Шестірка жезлова. Ага, одразу, одразу дві карти я дістала. Дев'ятка кубків і дев'ятка жезлів. Друзі, трошки зроблю менше. Може, вам буде видніше. Дивіться. Значить, насправді Китай просто хоче привернути на себе увагу, тому що розуміє, що, мабуть, мабуть, десь дає він задніх. М, трошки зараз, друзі, давайте я налаштую одну секундочку. Ну, здається, так краще, да? Ось такі карти у нас випали. Шість жезлова і дві дев'ятки, кубкова і жезлова. А, ця заява направлена на те, щоб привернути до себе увагу, на те, щоб зайняти більш вигідне, більш вигідну позицію. Тут взагалі не про війну йдеться. Да? Тут йдеться про те, що Китай відчув, що починає втрачати свої позиції, відчув, що починає втрачати свій вплив. Да? Можливо, десь щось якось він так м- хоче вернуть былую славу, да? По, по шестірці жезловій, сісти на коня, вернуть былую славу, або взагалі зайняти такі якісь виграшні позиції для себе.
Ця заява що, щоб налякати когось? Щоб народ злякався, чи для чого? Що це заява тобі принесе? От, ну, Китаю, да? Не особисто Сі Цзіньпіню, а от Китаю, що ця заява принесе? Оця твоя підготовка до війни. Ну, це, друзі, це для країни, це для країни позиція папи. Да? Тобто зайняти, зайняти позицію сверхкраїни, сверхдержави, показати всім, який, який ти крутий, да? Показати всьому, всьому світу, яка країна, щоб слухалися, щоб е, рахувалися. От як папа, да? Там от двоє сидять, бачите, вони так прийшли за порадою. Тобто, знову ж таки, зайняти вигідну позицію в світі, заявити про себе як про країну. І я так розумію, що і особисто він також претендує на оце місце, да, ієрофанта, так сказати. От. Тобто для більше, більше як для країни, по імператриці, щоб країну відновилася, розцвіла, розквітла в світі інакше, да, щоб на неї подивилися інакше. Заявити про себе. Заявити про себе. Добре. Чи готується Китай взагалі до якоїсь війни? Тому що поки карти про війну взагалі не говорять. Чи Китай готується до якоїсь війни? Взагалі до якоїсь? Карта світу? Ні. Він хоче впливати на весь світ. Він не до війни готується, він хоче зайняти одне з головних місць, місць в світі. Тобто він хоче стати головною країною або там, ну давайте, однією з головних країн в світі. Да? Привернути до себе увагу по кубкам, це, це не про війну. Це взагалі не про війну. Хочу впливати. Хочу впливати на весь світ. Це, знаєте, згадалась мені така фраза «Нам нужен мир и по возможности весь». Оце от зараз про Китай. Тобто тут тільки свої інтереси, інтереси своєї країни в світі. Да? Тобто це воно. Чи е, є в планах, давайте про Тайвань спитаємо, чи готовий ти застосувати силу для захвату Тайвані?
Китай. Сі Цзіньпін, чи готові ви? Ну, президент, давайте так, чи готовий Сі Цзіньпін застосувати силу для захвату Тайваня? Чи готовий застосувати силу для захвату Тайваня? Ні, не готовий. Не готовий. Він буде очікувати. Це взагалі, знаєте, це все гарне, дуже обдумане рішення. От вся, вся ця промова по четвірці мечів – це дуже хитрий продуманий план. По колісниці це всі ці заяви, вони направлені на те, що він, мені здається, знаєте, що ще він таке буде, друзі, говорити. Ще будуть якісь такі е, заяви, це ще не кінець. От, е, має, має певний план, має певну стратегію. По колісниці він має певну стратегію, по дев'ятці пентаклів е, має все для її виконання, тобто націлений на результат гарний. Тут, е, тут не про війну взагалі. Він, можливо, от якраз цими заявами і буде намагатися впливати або повернути свій вплив, тому що ця земля йому потрібна. По колісниці, по дев'ятці пентаклів, я хочу, я хочу цим володіти, да? Тобто я хочу бути на коні, я хочу всім цим володіти, тому що по дев'ятці пентаклів це коли в тебе все є, всі твої землі, всі твої гроші, всі твої люди, вся влада, ну і так далі. Хочеш Тайвань, да? Щас спитаємо, хочеш Тайвань? Сі Цзіньпін, хочеш Тайвань? Ну, звісно. Да, це прям його мета, він до неї мчить, розумієте? Жезловий це, да, хочу, дуже хочу. Тому все це буде направлено, отут якраз про політику. Оці жезли, вони більше про політику, вони не про, не про війну. Добре. Що тепер тебе... А, я ще, знаєте, що читала вчора, здається, про те, що Сі Цзіньпін передумав, якась така знову була в нього заява з приводу Росії. Давайте подивимося, чи зараз його ставлення ам, просто, да, Китай до Росії. Ставлення Китаю до Росії на зараз. Ставлення Китаю до Росії на зараз. По правосуддю. Є співпраця. В якому статусі Росія для тебе зараз?
Дивіться, вони співпрацюють по правосуддю, в них є певні домовленості, в них є певні договори, ну, в плані виробництва, в плані, знаєте, на рівні держав, да, є домовленості на рівні держави про співпрацю, про підтримку. Тут, можливо, якісь переговори йдуть ще по правосуддю. Це все по закону, тобто тут не таємно. Да? В якому статусі Росія для них зараз, як паж Пентаклів, як е, придаток, як, як шматочок, е, як шматочок Китаю, як щось наше. Ну, тобто, зрозуміли, вони користуються, Китай користуються положенням Росії зараз, оцим підвищеним, підвішеним станом Росії, і е, бере для себе вигоду. Тобто, от все, що відбувається, це все, знаєте, ну, Росія падає, а Китай просто з цього бере для себе вигоду. З усього. Тут взагалі по вісімці жезловій вигода йде з усього. Все, все, що стосується самої країни. І економіка, можливо, і виробництво. І от, знаєте, це вісім жезлова, вона про зміни, про дуже швидкі зміни. І от завдяки цим змінам, чого б це не стосувалося на Росії, Китай має для себе вигоду. От мова йде про це. Так що Росія як паж Пентаклів, як власність. Пажи вони не самостійні взагалі. Ну, хоч би рицарь був, тоді б ще можна було, як, знаєте, поговорити, що як партнер. А пажи вони як власність. Так, що ще хотіла спитати? Реакція Штатів, да? Давайте подивимося так, чи будуть якось реагувати Штати взагалі на цю заяву про війну. Чи будуть реагувати Штати на цю заяву про війну? Да, будуть реагувати. Будуть реагувати, друзі, тут будуть, можливо, якісь домовленості, можливо, будуть якісь скоро перемовини. Причому це, можливо, буде щось офіційне. По королю мечів це можуть бути переговори, ну, перемовини, да, між двома країнами. Домовленості, певні домовленості, тому що король, він мечовий такий, ставить умови, попереджає.
Намагатися домовитися, да. Що штатам, що Штати хочуть від цього всього? А Китай. А Штати, розумієте? Зараз, друзі, цим всім. А Штати, розумієте, Штати в даній ситуації, вони не зовсім в захваті взагалі від всіх цих змін, які відбуваються. Штатам, у них трошки погляд направлений в іншу сторону, да? Увага у них направлена в іншу сторону. І це дуже неочікувано для них було. По смерті, дивіться, це дуже неочікувано, оця заява. І е, що Штати хочуть? Штати хочуть домовитися. Штатам потрібно нормально домовитися, мати нормальні якісь е, стосунки, да, з іншими державами, зберегти свою позицію як країни. От, зараз, друзі, секундочку. Друзі, перепрошую, сторонні звуки, я трошки відволікаюсь. А, значить, Штатам домовитися, да, зберегти свої позиції, якось, ну, так, знаєте, тримати баланс. От у всьому цьому тримати баланс. По смерті це, ну, це, знаєте, це було очікувано, але якось от не можуть вони так сильно на це вплинути, тут тільки домовлятися. Що по Китаю? Тут взагалі цікаво. Китай просто тут майже, не майже, тут всі мечові карти, окрім мага. Тобто вся ця заява – це хитро продуманий план. Маг, він взагалі такий, знаєте, маніпулятор. Він чітко і, і по, по тузу мечів. Це була голосна заява, вона була направлена на світ, да, всьому світу, по магу, всім показати, всім розказати. Розказати, що я можу, показати якусь свою агресію, показати, що ми готові. Всі мечові карти. Ми хочемо, а, як це, знаєте, от м, Щоб країна, щоб е, Китай, він е, отримав інший статус. От йому хочеться, щоб Китай отримав інший статус. А взагалі, оце все мало, ну, людей налякати. Тут просто так, все це направлено, от просто щоб налякати. Да? Трошки так паніку посіять, от, і, і показати, які ми круті, що в нас все є. Але це все е, продумано. Це не те, що прямо хитрість, а просто, знаєте, як стратегічний план. Дуже гарний стратегічний план. Холодний, холодний розчот. По мечам холодний розчот. Так що, друзі, що чекає Китай, давайте подивимося в найближчі а, пару років. Да? Що чекає Китай на політичній арені, хоча такий розклад уже є на каналі Китай і Штати, да, як будуть ділити світ, якось так. То давайте подивимося. До речі, цікавий розклад, там також і про війну є. Якщо ви ще не бачили, будь ласка, подивіться цей розклад. Що чекає Китай найближчі пару років на світовій політичній арені. Позиція Китаю найближчі два роки на світовій арені. Китай нам, Китай, ви знаєте, буде намагатися повернути собі а, былую славу, якщо так можна сказати. Е, дуже голосно про себе ще заявить Китай. Вони очікують, вони вижидають. Вони вижидають по четвірці мечів. Це, це карта обдумування, це карта стратегії, це карта а, правильно прийнятого рішення і взагалі гарно обдуманого рішення. Тобто тут, знаєте, по цій карті вони тримали паузу певний час, а зараз прийшов час. І от е, на найближчі два роки, да, от ми питаємо, Китай про себе дуже голосно заявить на весь світ. Дуже голосно. Тобто таке відчуття, що взагалі м, яка, якесь нове місце буде у Китая в світі, да? Тобто займе нове місце в світі. Верховний суд і світ. От все це, бачите, яка країна, да? От стратегічно все правильно. Холодний, холодний розчот по четвірці мечів. Очікували, коли прийде час, да? Як самурай, там, бачите, лежить такий, думає в серії, коли прийде час, коли прийде час. От час майже прийшов. Так що, друзі, ось такі новини. Ось такі новини.
Що стосується Китая і е, України, це питання ми з вами розглядали, воно на каналі є. От. Єдине, що я не можу, ще, знаєте, як хочу спитати, е, заява про війну, от, ну, невже не можна було якимись інакшими словами? Ну, тобто, чому саме війна? Чому саме так треба було сказати, що Китай готується до війни? Що, що в цих словах? От, ну, невже це була така фраза, коли от більше нічим не візьмеш, да? Чому саме заява про готовність до війни? Чому саме так? Що ти з цим хотів отримати або що ти з цим отримав? Заява про війну. А тому що цього ніхто не очікував. Це було як, знаєте, сніг на голову, да? Тобто відро холодної води. Ну, ну, це було, це більше нічого би і не спрацювало, більше нічого би і не привернуло уваги. А це, а це заява, вона як, он, <laughs> бачите, це та сама башня. Оця заява, вона дала е, товчок такий для і самої країни, і для всього світу. Тобто на них подивилися геть інакше, да? На, на всю країну, на Китай. Ну, вони привернули до себе увагу, це неочікувано дуже. Тобто такого точно ніхто не, не чекав. По шуту неочікувана заява. Башня, шут. Що Китай отримав з цієї заяви? Ну, що отримав? Увагу всього світу по правосуддю. Можливо, тепер з ним всі захочуть поговорити. Всі захочуть з ним домовитися, всі захочуть на якісь перемовини з Китаєм, будуть шукати е, можливість, да, можливість поговорити, у, утихомирить, можливість якось це заспокоїти Китай. А Китай, що питаю, а Китай на коні. Знову імператриця, Китай на коні через цю новину. Тут рицарі. Ну, тобто, зрозуміло, да? Оця позиція Китая на зараз. Шестірка жезлова. План, ціль – стати відомими і впливовими. І взагалі, мабуть. Друзі, ну ви зрозуміли. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд і за ваші коментарі, за ваші питання. Дякую, що тримаєте мене в курсі новин. Завжди актуально, завжди цікаво. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.